Друзі, добрий придобрий всім ранок. Дивіться, в нас сніжок трошки припорошив. Дорога біла. Ну, ми чуть-чуть виїхали пізніше, бо нема з чим рано летіть.
Сім часов.
Замовлено багато товару, нема чим торгувати. Начало вже восьмого. Майже десять минут восьмого. Їдемо. Людей нема нікого. Дудник сьогодні, мабуть, не їде. А він ту неділю теж щось не торгував. Куди вони їздили десь?
Та вроді був.
Був? Ну я ж ходила куплять, то його не було.
І не було. Та ладно.
Не ба... Ну, сліди коло двору є якісь. Вони, мабуть, вже поїхали. Це ми поздно їдемо. Так що такі справи. Ну добре, їдемо. Так, друзі, молочка осталась бутилочка, сир, ряжанка, сметана, сироватка.
Так і помідори не такі.
Торгуємо. Творогу вже нема, бо все позамовляли.
Більш на яблука похожі.
Що? Купили ось таких гарних яблук.
Одне відро сто, одне триста.
Красавці. Да.
Чи двісті кої.
двісті, всі за триста.
Да.
Це повна сумка.
Короче, два відра купили.
Риби накупляли. В общем, будемо їсти.
Скільки відро важить?
Ну, ти сказав вісім кілограм. А, саме відро. Ну, друзі, приїхали ми тільки що додому, позавозили товари людям по домам, <laughs> поторгували.
дев'ять шістсот, Анька.
Ну, в общем, так, нормально. Е, сметану всю продала, творог майже весь був замовлений, я вам казала. І цей творог майже весь замовлений був. А, сироватку людям пороздавала так, безплатно, бо вистачало її в хаті, нема куди її дівати. От. Молоко попродала все, осталася одна бутилка півтора літрова привезла додому. Сир твердий продала, забрали в мене. І продала я косічку і рулет. Сьогодні у мене не дуже пішли, пішли косічки і рулети, але, в общем, ну, поторгували нормально, можна сказати, на наш товар. Товару в мене було не дуже багато. Майже все, оце сирів було багатенько, ну, поторгували. Це ж трошки підкупилася, бо того, чого не було. Бо святкувати Новий рік так, трошечки приготовлю, бо ми будемо удвох. Бабусі, може, понесу там, що не знаю. Ще ми не балакали, що я приготую. От. А після Нового року на вихідні тут, да, приїдуть діти, то вже там я приготовлю більше. Зроблю голубці, сварю холодець, тоді вже як діти приїдуть. От. А тут трошки щось приготую на Новий рік та й все.
Хто його буде святкувати? Настрою немає, нічого немає. В общем, нічого не хочеться. Не знаю, як у вас, а в мене оце так. Зараз покажу, що я купила. І ще, друзі, прийшла посилка. Сьогодні получила. Сьогодні вже без проблем получила. Сьогодні прийшла вона просто на відділення, бо вона величенька, в поштомат може і не влізе, то її відправили на відділення. Так що получила сразу <laughs> без проблем. Так, сьогодні я купила тридцять штук яїць. Яйця по п'ятдесят сім гривень. У нас у Файно дуже гарні, крупні, такі здорові яйця, прямо великі, хороші. От. Та й взяла три десятка, хай буде. Свої там несуть по одній, по дві, маненькі. А це ж буду щось же пекти, та й салата якогось зроблю, на, як діти приїдуть. Так що взяла три десятки. Два отаких хліба кулінічі, бо лучшого хліба по всім магазинам, ну, як би сказати, у- немає. Я ось зайшла в Файно, ну, всяке таке пухке, оте біле. В общем, нема нормального хліба, а якщо є, то вже коштує хлібинка невеличка, ось в нас там лежала, бачила, тридцять сім гривень, люди добрі. А тут два хлібчика взяла, це сімсот грам, по чотирнадцять гривень, оце пів хліба. І він, ви знаєте, непоганий. Це кулінічі. Так, взяла три бурячка із усього там, що я змогла вибрати, хотіла більше, але вибрала того здорові, а це вибрала три, в мене ще один є. Ну, в общем, на шубу буде. Взяла оце таку браву капустинку на шістдесят п'ять гривень. Значить, затягла вона на голубці, друзі. Хороша така, вона не сильно важка, листочки будуть відділятися хорошо. Гірчицю взяла, не стала купувати майонез, в мене там куповано трохи є, а це буду робити сама вже майонез. Взяла крабових паличок, хочу зробити там такий, чи салатик зроблю, чи закуску, ну, в общем, щось. Взяла пів кіла печінки, хочу печіночний торт, у мене дуже любить такий торт, е, люблять мої онучки. І рису круглого взяла на голубці. Так що, ну, це така невеличка покупочка, бо м'ясо є, все, ножка є, всього вистачає, сельодка є, а це трошки треба було підкупитися. Так, друзі, ну ось я отримала посилку, розповідаю вам. Це я заказала собі на Новий рік подаруночки. Значить, отакий поворотний столик для торта. Оформлять торт, він крутиться. Тоді от такі шпательки, вирізати тісто. З одної сторони такі мелкі зубчики, з другої сторони великі зубчики. Отакий шпатель і отакий. От. Бо я бачу, там великі купляли люди, ну, не знаю, мені щось той великий не подобається. Такий ось прийшов мені коврик силиконовий. На стол, ще я його не відкривала. Ну, в общем, будемо користуватися.
Попробую застелити, щоб стол хоч був гарніший і на ньому класно розкатувати тісто. Тоді, значить, от такі, друзі, насадки для цвіточків, для тюльпанів. Ось, дивіться, у мішочки робить тюльпани на торт чи на, на всякі вироби. Я давно хотіла такі цвіточки, отакі розочки. Їх тут багато, всяких різних. От такі ось. На кекси, оце я бачила, роблять дуже красиво. Ну, от такі, в общем, тут один в один заліз. Тоді витягну. От така ось зв'язочка. І от така кругла насадка, це видавлювати крем на торт, оздоблять. Ну, в общем, і от таких дві насадочки, це лістики робить. На тортах украшать. Це маленький листик і великий листик. І отакий мішочок силиконовий. І отакий переходник на оці маленькі листики. Це йшов наборчик. І отакий переходник ще купила для трьох кульочків. Вставляються різні кульки сюди, і тоді видавлюється разноцветний, з різних цветов такий, ну, оздоблювати торти. Так, тоді ось я купила таку улітку. Це таки буду коптити сир пробувати. Сюди ставиться свічечка внизу. Спеціально продається в Аврорі, я куплю. Надо було сьогодні купити, але я забула. І насипається тирса, і оце воно так потихоньку горить. У мене є така висока каструля, якраз в неї буде ставати оця улітка. Придумати треба зверху ще якусь височеньку рішотку, щоб на неї викладати сир. І тоді буду коптити свої косички. Так, купила собі новий отакий красивий чехол на телефон, бо мій вже порвався. От. От такі покупки я прийшли мені з Тему. Все хороше. Цей раз исключительна вся продукція. Мені дуже сподобалося. Все. І ця улітка така, знаєте, хороша. От, добротний столик хороший. Нічого не можу сказати. Все мені поки що подобається. Ну, от кому цікаво, дивіться. І ці ось шпательочки. Всім я задоволена. І ще одна посилка там в путі, потім розкажу.
Друзі, добрий-добрий вечір. Ну от і пройшов наш останній стрім в цьому році, передноворічний. <clears throat> Наобщалися ми з вами. Дуже дякую, хто заходив на мій стрім. От. Як казала мені там Люба, <clears throat> що я схожа на вчительку. <laughs> Але я вчителькою ніколи й не була. Ну, таке в мене плаття. Оце ж воно оздоблено тут білим воротничком таким зроблено, чорне. А тут ось вставки такі ось о, цей. <clears throat> Так що такі, друзі, справи. Вигулюю свої наряди, хоч тут, в Ютубі. <clears throat> Та що таке, дивись, сідає голос. <clears throat> Набалакалась, видно, на стрімі. Більше часу непреривних балачок. Та й сідає голос. От. Сьогодні на базарі купили таких два великих толстолоба одні з чоловік бабусі. Бо каже мені, давай купимо на партію е, консерв, е, зробимо консерви. А я кажу, якщо ти їх почистиш на дворі, а в толстолоба ж багато шелухи і мелка. Кажу, то я зроблю. Порозрізаю тоді рибини, мені головне почистити. Він, він, ні, він не буде чистити, він ніколи цим не займався. Кажу, а я не буду її чистити. Бо в мене тоді спина, я не розігнуся. Це треба мені такий стол ставити на стоя, щоб я її чистила. А в хаті її чистити, це ж невиносимо. Заб'ю, заб'ю всю цю, куча буде шелухи летіть. Ну, в общем, ні, ні, ні. Я колись вже робила, друзі, та на дворі, поки її перечистила, я, я й думала, що здурію. І поливала кип'ятком. <clears throat> Дуже допомагає оце, як поливати рибу кип'ятком, тоді легше вона чиститься. От. В общем, такі справи. Дуже добра консерва з риби, смачна, особливо з коропа дуже добра, короп жирний. От, бо в мене оце варили люди, я, по-моєму, вже казала в попередніх відео, варили з коропа в мене е, консерву, і, в общем, я їм перезакривала, бо вони неправильно закрили. І свою баночку їм закрила одну, і сказала їм, щоб вони мені привезли кришечки і баночку. А вони приїхали і віддали мені баночку з рибою. Дуже їм благодарна, дуже дякую. І ми з чоловіком покуштували її. Дуже добра з коропа. Не риба річкової не віддає, нічого, дуже смачна. Так що такі, друзі, справи. Так що я йому сказала, будеш чистити, зробимо консерви. Не будеш, я її чистити не буду. Дуже люблю смажену рибу.
Але не люблю чистити. Це для мене страшне оцю луску, як вона летить кругом, на дворі, на дворі холодно, не хочу. Ну, в общем, не знаю. Це така морока. Надо ж її потім помити, щоб ота вся луска. В общем, ні, не хочу, навіть й думати. <laughs> Друзі, от такі справи. Е, Зараз вже доварюється в мене тушонка, зараз піду вимкну. А завтра ми хочемо зварити дві за день, щоб нам зварити зранку одну, і бо у тридцять першого щось буду готувати, хоч і не багато, але все одно мені потрібна буде плита. І тридцять першого до обіду мені треба зварити сир ще. Бо молоко все одно ніхто не відміняв. Корова доїться два рази в день, кожен день, і молоко треба переробляти. Я оце завжди в началі тижня варю сир, а тоді вже в четверг сепарірую все, що соберу, і вже готую на неділю товар. Бо на цей тиждень були замовлення, майже вся молочна продукція в мене була під замовлення. Дивилася сьогодні стрім е- Алли, «Женські будні доярочки», вона теж бідкалася, що молочка йде туго. <clears throat> Так, друзі, туго, тому що молодіжі геть нема на ринку. Вони всі в маркетах скупляються, якщо в їх є кошти. А на ринок хто приходить? Такі, як ми з вами, і старші люди. Оце такі зараз купляють молочку. І більше якось у нас на ринку чомусь іде, продається нежирний творог. Ну, в основному, які люди вже в нашому возрасті? Вже купа болячок. І так само і старі люди стараються їсти менш жирне. І того у нас іде більше нежирний творог. От щось у мене йде більше нежирний творог. Жирний творог е, менше йде. І його менше і замовляють, і я його менше і роблю. Роблю більше обезжиреного творогу. І, і я вже повторялася у цьому у стрімі. І тут скажу, що сметану люблять зроблену із вершків. Вона не кисла, смачна, добре збивається на торти. В общем, якось так, друзі. Так і переробляємо молочну продукцію. Все натуральне, все добре, все смачне. Вибачте, що, може, я так тихо балакаю, в мене геть щось сів голос після стріму. Хоч і водичку пила, і все, а голос якось підсів. Ну нічого, все показала вам сьогодні, куди я потратила гроші, потратила гроші. Ще мені одна посилка в дорозі йде з Тему, і тоді я вже перестану. Чоловік на мене вже гримає. Хватить вже трикати гроші. <laughs> Ну, я собі зробила подарунок під, на Новий рік. Сама собі зробила, бо мені ніхто не купе того, чого бажаю я. От.
Ну, а мені кортить. Я взагалі люблю займатися оце випічкою, щось таке готувати, люблю щось нове пізнавати. Я ще раз повторюся, що я в молодості ще, ну, в дитинстві хотіла стати кондитером, друзі. І все мені воно якесь це все близьке. Хочеться мені, я не кажу, що я професіонал, я не вмію ще, мені ще треба купити буде гвоздик отой, на якому робляться розочки. І купити насадки на розочки, бо на рози в мене немає. Це я купила на тюльпани, ще є на хризантеми віддільні насадки. Ну, я попробую ще спочатку це, як у мене буде виходити, буде гарно. Ну, от тоді, може, <laughs> цей, то куплю остальні насадки. А так викладати. Люди заробляють на цьому гроші, на цих заказах печуть торти, але мені поки що нема коли. Чоловік каже: "Для чого ти його заробляла, накупляла, будеш пекти?" А я кажу: "Побалуюся я, а потім подарую внучкам. Може, вони будуть пекти, а може, доця коли буде <laughs> пекти." Бо їй, бідній, нема коли за тою роботою дихнути. Такі ж двоє дівчат, треба їх обійти, сім'я, чоловік, треба наготувати, треба поприбирати, перестирати, перестирати, ну, в общем, якось так. А я кажу йому: "От не будемо де тримати корови, кажу, купимо козу собі для молочка, щоб було що пити і їсти. І кажу, буду пекти тоді на продаж." <laughs> Та й сміюся. В общем, такі справи, друзі. <clears throat> Так, посміялися, та й буде. Ну, добре. А вам бажаю тихої, мирної, мирної ночі. На добраніч усім. Дякую, що дивитесь мій канал, що підписуєтеся, що ставите лайчики, що пишете коментарі, що в нас є обратний зв'язок. Дуже вам за це дякую. Безмежно благодарна. Дуже хотіла заробити сто доларів до Нового року, але не виходить в мене. Тільки подолала порог вісімдесят доларів. Друзі, вже було б у мене, якби не, не та поломка в моєму каналі, і в мене забрали шістдесят доларів. Ну нічого, що ти зробиш? Все буває. Колись щось та й буває. Так що по новій я заробляю. <clears throat> У мене підписчиків ще не так багато, лайків не так багато, коментарів не так багато. YouTube, коли YouTube же ж просуває канал, коли багато лайків і багато коментарів. Він тоді просуває, щоб далі люди дивилися. Я вже стараюся зробити і шорти, щоб люди більше дивилися мої, мої шорти і заходили на мій канал, кому цікаве сільське життя. От. Чим ми займаємося тут в селі, як ми виживаємо в цих умовах. Так що ждемо двадцять п'ятий рік, що нас чекає далі. Будемо бачити. <clears throat> А поки що доживаємо двадцять четвертий рік.
Ну, все буде в нас добре, друзі. <laughs> Я оптимістка, так що думаю, що все буде в нас і у вас все буде гаразд. Всім дякую за просмотри, всіх обнімаю. Пока-пока. До завтра.